Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Сьогодні, як ми і обіцяли, у нас буде різдвяна вікторина.
Сподіваюся, я можу відповісти на всі запитання.
Я теж на це сподіваюся. Різдво – це свято народження Господа Ісуса. Люди в усьому світі щороку відзначають його день народження. Я теж відзначаю цей день. Я радію з того, що Спаситель світу народився. 2000 років тому, в ніч, коли народився Ісус, пастухам на полі явився ангел. «Не бійтеся», – сказав він їм, – «у мене гарна новина. Радійте! У Давидовому місті народився ваш Спаситель, Месія, Ісус Христос, Господь. Ви знайдете в яслях немовля, загорнуте у полотно». Раптом у небі з'явилася безліч ангелів, які голосно викрикували: «Богові слава! Спаситель народився!» Бог дуже сильно любить людей, і тебе Він теж так сильно любить. Отже, розпочнімо нашу різдвяну вікторину. Ви готові? На кожне запитання буде два варіанти відповіді. І вам треба буде записати правильний варіант. Ну, розпочинаємо. Перше. Де народився Ісус? У Вифлеємі чи в Каїрі? Друге. Як звали матір Ісуса? Сара чи Марія? Третє. Ким був Йосип за професією? Електриком чи теслею? Четверте. Кого ангели сповістили про те, що народився Спаситель світу? Пастухів чи Ірода? Відповіді можете відправити нам на електронну почту або звичайну. Якщо ви відправите нам лист, то не забудьте вказати зворотню адресу, а також ваш вік, і ми неодмінно надішлемо вам відповідь.
Чудово! Я зараз же напишу.
Я можу дати тобі пораду. Якщо в тебе є Біблія, прочитай Євангеліє від Луки, 2 розділ. Там ти знайдеш усі правильні відповіді. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyforchildren.org.